Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я продовжую відповідати на ваші запитання. Тут є таке цікаве питання доволі. Чи варто казати партнеру про зраду, чи краще робити вигляд, що нічого не було? Якщо плануєте далі жити, то краще нічого не говорити, потихеньки пропрацювати відчуття провини, тобто прийти, відпрацювати це почуття провини. І <clears throat> у мене є майстер-клас по енергії роду. І навчитися правильно спілкуватися з твоїм партнером. Якщо, ну, тут яка ситуація? Якщо у вас відбувається зрада, то тут йде під знаком питання взагалі ваш шлюб. Чи ви будете далі жити, чи ви не будете далі жити. Швидше за все, що будуть проблеми, і якщо було один раз, якщо це випадково, то краще мовчати. Якщо це традиційно відбувається там з певною періодичністю часу, що там людина зраджує, так, то тоді треба розглядати, чи варто вам жити з цією людиною. Тому що коли людина істинно любить людину, тобто направду вона цінить, вона відчуває її значущість, вона відчуває в ній потребу, і для неї є дорогі ці стосунки, то вона ніколи в житті не піде на інші стосунки, на інші кроки і тим паче в зраду. Ось, тому тут якби питання, я би йшла, <clears throat> перепрошую, я би взагалі ставила питання, чи потрібен вам цей шлюб і чи довго ви збираєтесь в ньому жити. Якщо це випадково, то тоді не треба говорити. Придбати майстер-клас, переглянути мій майстер-клас, купити годинну консультацію у мене до майстер-класу і таким чином розібрати цю ситуацію, щоб зрозуміти на майбутнє, як ви далі маєте спілкуватися. Цей майстер-клас, власне, якраз про те, як правильно спілкуватися із найближчим оточенням, з близькими людьми і, власне, як пропрацювати всі енергетичні канали і позбутися всіх неприємностей в житті, зокрема таких як зрад, неправильних стосунків, неправильних шлюбів і, відповідно, різного роду конфліктів. Дякую вам за запитання і до нових зустрічей!